Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Як черкаські рятувальники евакуювали людей із затоплених будинків на Херсонщині?
Осколок залетів насквозь по діагоналі через автомобіль.
Сезонні ягоди скільки коштують та чи по кишені вони черкасцям?
Разна, разна ціна.
Як ретрити у Чубівській садибі можуть стати частиною реабілітації для військових?
Щоб людина могла увійти у стан спокою.
Евакуйовували людей із затоплених будинків, рятували тварин та доставляли гуманітарну допомогу. Так працювала бригада з двадцяти двох черкаських рятувальників на Херсонщині. Там, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова, вони допомагали ліквідовувати наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС, який стався шостого червня цього року. Нині вони повернулись додому та поділились із нашою Дарією Шевченко враженнями про роботу.
Працювали в довгих костюмах, ті, що повністю одягати, тому що там багато всього несло сміття.
Водолаз Вадим Василенко показує своє екіпірування. Каже, ось це захищало від переохолоджень та дрібних поранень. Від вибухів рятував бронежилет та шолом.
В цьому між ти поверх піший, в деяких місцях треба було крутитись і одягали плитоноски на воду, а на березі знову ці передягали швиденько.
Чоловік протягом тижня разом із колегами вивозив людей та тварин із залитого водою Херсону. Каже, рівень води сягав там трьох метрів.
Ти не знаєш, наскільки там яка течія, не знаєш, як там іде вода, наскільки піднімається, не знаєш місцевості. Ось, потім вже адаптувались, коли була адреса, ми включали навігатор.
Чоловік пригадує, запити про допомогу надходили по рації від колег. Дістатися до потрібного місця допомагали й місцеві. За весь час перебування в Херсоні, говорить, вони вивезли близько півсотні людей, здебільшого пенсіонерів.
Важко було доставати людей, тому що були деякі під'їзди, де не можна було витягти, там або перегородки, або решітки стоять. Були люди, яку не можна сильно було трусити, там, повертати, і небезпечно навіть по воді було, щоб не було не паніки, щоб не був в людини інфаркт.
Каже, в перші дні без допомоги водолазів врятуватись було неможливо. Усе через сильну течію.
Люди чекали, думали, що зараз трошки піднялась вода і все, і більше не буде. А коли вже схопили, що треба евакуюватись, вже було пізно.
Під час евакуації черкаські рятувальники також доставляли людям питну воду та харчі.
Найбільше, що ускладнювало роботу, постійні обстріли, розповідає хірург Святослав Осаула. Їхню медавтівку теж не оминув снаряд.
Осколок залетів насквозь по діагоналі через автомобіль. Ми бачимо вхідний отвір з тої сторони і з того боку пошкоджені двері і скло.
Лікар розповідає, працювати їм доводилось на суші. Пацієнтами були цивільні та працівники спецслужб.
Є поранення від обстрілів, плюс зв'язані з водою можуть бути і інфекції в людей. В цивільних більше травми були побутового характеру. Ну, працівників Де Ес Ен Ес вже зв'язані з їхнім виконанням обов'язків.
Зі слів речниці головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлії Норовкової, до цього завдання з Черкащини залучили двадцять два співробітники та дев'ять автівок спецтранспорту.
Це е, традиційна практика, бо рятувальники – одна велика сім'я і чужого горя не буває. Ми залучаємося е, за наказом, звичайно, залучаємося в інші області, де необхідна наша допомога.
Дар'я Шевченко, Олександр Костенніков, Суспільне новини, Черкаси.
тридцятидев'ятирічного водія «Volkswagen», який в'їхав у припаркований на узбіччі вантажний автомобіль «Renault», затримали. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Про це Суспільному повідомила речниця головного управління Нацполіції області Наталія Ткачук. Нагадаємо, що аварія трапилася вчора на автодорозі Стрий-Ізварине Уманського району, унаслідок якої загинуло четверо людей, десятеро осіб було травмовано, серед них дитина.
Наразі затриманий ще перебуває в лікарні. Планується йому про оголошення підозри та про обрання міри запобіжного заходу. Наразі йому інкримінують за правопорушення, це стаття двісті вісімдесят шість за частиною третьою. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. За частиною третьою це карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
За кілограм полуниці просять від сімдесяти до вісімдесяти гривень. Черешню оцінюють від ста двадцяти до ста шістдесяти гривень, а абрикоси у вісімдесят. Такі ціни сьогодні на черкаському ринку, говорить продавчиня Людмила Сехно. Чи задоволені такими цінами покупці та як продавці визначають вартість сезонних ягід, дізнавалася Наталія Черкашенко.
Зранку Черкаський центральний ринок в пошуках полуниці обходить Мар'яна Терещенко. Говорить, що хоче, аби діти посмакували сезонними ягодами, порівнює ціни з минулорічними.
Ціни загалом не змінилися. Тобто так само, як в тому році. Як земляніка в тому році коштувала там десь до п'ятдесяти гривень, так вона і коштує. Точно так же малина. І клубніка так само.
Тільки почав досліджувати ринок і пан Петро. Говорить про ціни та каже, що ягоди полюбляє.
Разна, разна ціна. Я її не, не особо приймаю.
Пан Роман на продаж привіз полуницю із Лесьок Черкаського району. Говорить про ціну та відзначає, що в цьому році вартість її менша.
Полуниця коштує сімдесят-вісімдесят гривень. Ну, ціна регулюється Ринком та і все, не за те, що я там хочу ставити ціну. Це залежить від ринку.
Абрикоси, черешні та полуниця. Свої товари показує і пані Людмила. Тут, каже, є ягоди, що виросли і на Черкащині, і привезені з інших областей.
Це клубничка. Два види у мене клері і румбочка. Коштує вона сімдесят гривень. На даний момент сезон закінчився. Абрикоски вісімдесят гривень, черешенька сто двадцять гривень. Це все наше, ось клубніка наша, це Знам'янка, це Одеська, це теж Одеса.
Втім, керівниця аналітичного центру Аграрного союзу України Лариса Старикова стверджує, що в цьому році ціни суттєво підвищилися. Розповідає, чому.
І найперший фактор – це, звичайно, окуповані території. Тобто фрукти, ягоди, ми пам'ятаємо Мелітопольську черешню, зараз черешня якась і не така, і мало її. Фактично весь південь блокований, а південь – це е, та територія, де вирощуються фрукти, овочі. Садівництво, овочівництво – це та сфера, яка є досить трудозатратною. Частина чоловіків на війні, жінки виїхали. Це також впливає, звичайно, на збір врожаю.
Серед інших причин відзначає також обмежений імпорт. Додає, що наприкінці ягідного сезону варто очікувати підвищення цін. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Чани на травах, лазня, сон на бджолах, а ще походи та медитації у місцях сили. Такі ретрити пропонує Олександр Проценко. До повномасштабного вторгнення чоловік на території своєї садиби у Чубівці влаштовував наметові табори для вихованців школи бойового гопака, яку очолює. Тепер, говорить, територію перепрофілював, аби тут могли відновити душевний спокій вже дорослі. Подібні ретрити, каже чоловік, особливо корисними будуть для військових як частина реабілітації.
Доброго дня!
У Чубівці черкащанин Олег проїздом про козацькі ретрити розповідає, чув від знайомих, от і вирішив зазирнути.
Можна полікуватись? Ну, полікуватися ви будете лікуватися в лікарні, а у нас ви зможете отримати задоволення.
На подвір'ї козака Чуба, так себе кличе Олександр Проценко, є цілий комплекс для відновлення духу і тіла. Сприяє цьому, говорить господар, і саме місце.
Тут, на цих пагорбах, ми їх називаємо курганами, які датуються скіфською добою, третє-п'яте століття до нашої ери. На цих курганах і по сьогодні існує Онуфріївський монастир, а також поряд існувала школа. Школа виховання молодих козаків.
До повномасштабного вторгнення Олександр Проценко, який навчає дітей бойового гопака, возив сюди своїх вихованців. Тут, розповідає, розбивали наметове містечко і тренувалися на кшталт спортивного оздоровчого табору. Нині, говорить Олександр, перепрофілював своє господарство, аби відпочити і відновитися могли вже дорослі.
Людина сюди приїжджає і відривається з зовнішнього світу, наповнюється силами природи.
На сьогодні ми популяризуємо саме одне із таких напрямків, як гармонізація з природою. Тобто людина сюди приїжджає, відключається, і ми проводимо спеціальні практики
Окрім медитацій та походів, розповідає Олександр, його гості можуть попаритися у лазні та покиснути у чані з травами. Та черкащанин Олег приїхав сюди, аби полежати на бджолах.
Мені сподобалося, гарні відчуття, вібрація від бджіл відчувається, тепло, гарно, приємний запах. Хотілося б, може, і переночувати.
для того, щоб людина могла увійти у стан спокою. Саме вібрації бджоли надають для, для людини стан спокою. Також іде дуже сильний ефект інгаляції, який складається із запахів прополісу, меду та воску.
Проте такий релакс підійде не усім, попереджає сімейна лікарка Юлія Вишивана. Передусім, говорить, не радила б його тим, у кого є алергічні реакції на будь-які продукти бджільництва.
Також є важкі інфекційні захворювання, загострення хронічних патологій, особливо ем, гостра печінкова та ниркові недостатності, гіпертонія другого та третього ступеня, які є некомпенсованими, тобто в кризових перебігах, які потребують невідкладної допомоги. Також є важкі інфекційні захворювання, шкірні захворювання.
Утриматися від апітерапії Юлія Вишивана радить і тим, хто має аутоімунні захворювання, ГРВІ, особливо при підвищеній температурі тіла. Загалом такі ретрити позитивно впливають на психоемоційний стан людини, говорить психолог Володимир Мамалига.
Інколи корисно зупинити цей хід думок, зупинити, щоб прийти в стан спокою, щоб прийти в стан порожнечі, і тоді цю порожнечу почати наповнювати вже чимось корисним і приємним. Краще цим зайнятися і не доводити, щоб, щоб ознака стала симптомом.
Марія Гаврилян, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.
Шеврони з індивідуальними назвами військових підрозділів, а також з ексклюзивними позивними виготовляє черкасець Євген Поклонний. За його словами, створювати їх він почав у дві тисячі тринадцятому році. Відтоді, каже, попит на них зріс у рази, та й самі нашивки стали значно різноманітнішими. Наша знімальна група бачила процес їх створення.
Ось о, малюночок. Хлопці прислали, кажуть, зробіть мені такий.
Черкасець Євген Поклонний показує один зі зразків шеврону, над яким працює. Каже, зазвичай хлопці приносять ескізи, накреслені від руки, тому доводиться їх доробляти. Це, каже, найважче у виготовленні.
Це ж треба все промалювати, все, кожну окрему маленьку детальку.
Розроблений у комп'ютерній програмі макет шеврону чоловік далі завантажує у швейну машину.
І запускаємо, і вона починає це все діло вишивати.
Котушки з нитками різних кольорів, говорить Євген, встановлює згідно з програмою.
Програмую так, щоб вони йшли по порядку, як вони мають йти.
Для виготовлення шевронів Євген Поклонний використовує два види тканини – грету кольору піксель та габардин.
Це габардин. Ну, він дуже зручний для виготовлення шевронів. Це взагалі більше шевронів з цієї тканини. Ну, там вона в різних, різна гама кольорів.
Зараз машинка може вишити від одного до ста шевронів, розповідає Євген. Кількість, каже, залежить від розміру нашивки.
Якщо шеврони великі, то менше. Якщо шеврони маленькі, наприклад, як кокарда, то там розмір три на три, то там можуть бути майже до сотні на одному полотні зараз.
Чоловік розповідає, створення шевронів для нього – це насамперед творчий процес.
Люди замовляють, там хочуть собі один унікальний шеврон. І ти сідаєш і робиш. І це буває довго.
Нині військові почали замовляти ексклюзивні шеврони з позивними, а підрозділи – індивідуальні нашивки, аби відрізнятися від інших.
Хлопці у нас доволі креативні, і вони замовляють під себе дуже дивні позивні, що викликає посмішку.
На жаль, говорить чоловік, у створенні шевронів, окрім творчого, присутній і моральний аспект. Важко, каже, усвідомлювати, що людини, для якої ти ще нещодавно вишивав шеврон, вже немає.
Коли ти розумієш, що війна, вона забирає цих людей, і що їх більше не буде. І це важко, насправді.
Та попри складнощі, говорить Євген, і надалі шитиме шеврони та виконуватиме будь-які побажання військових у створенні нашивок. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. І на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.